Я вітаю вас на каналі, це магазин Сільпо, акційні пропозиції на продукти та асортимент на полицях. Пластівці вівсяні, великий помел п'ятсот грамів сорок гривень. Вироби макаронні ля паста, локшина чотириста грамова тридцять п'ять гривень. Борошно житнє один кілограм, ціна сімнадцять гривень. Крупа кускус чотириста п'ятдесят грамів п'ятдесят гривень. Пластівці вівсяні, повна чаша, швидке приготування десять. Олейна рафінована сорок дев'ять. Соус від Чумак двадцять дев'ять, двісті грамів, солодкий чилі. Соус від Торчин кисло-солодкий, ціна двадцять шість гривень. Соус ягідний від Щедро двадцять сім, сто вісімдесят грамів. Соус з солодкою паприкою двадцять сім. Сир плавлений ферма вершковий чотирнадцять. Ферма дружба також чотирнадцять, сімдесят грамів. Гауда нарізаний з кибочками. Ціна сорок п'ять гривень, сто п'ятдесят грамів. Сир ферма бринза тридцять п'ять. Печиво тук паприка та оригінальний двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Для власників карточки Сільпо круасани по двадцять гривень, наповнювач какао та полуниця. Оливки зелені, фаршировані креветками сімдесят п'ять гривень, оливки чорні без кісточок сімдесят сім п'ятдесят. Фаршировані лимоном сімдесят три гривні, пюре фруктове двадцять вісім. Печиво петіт вісімнадцять гривень. Є класичне та вівсяне. Вермішель швидкого приготування, ціна двадцять гривень. Каша вівсяна, вершки та полуниця та лісові ягоди дванадцять дев'яносто дев'ять за сорок грамів. Хлібці росток з морською сіллю двадцять дві гривні. Пряники Київхліб північні сорок три.
Порічка червона п'ятнадцять гривень за сто грамів. Лохина десять гривень. Ціна за сто грамів. Нектарин шістдесят п'ять п'ятдесят за кілограм. Диня шістдесят гривень п'ятдесят копійок. сорок гривень за один кілограм. Груша сорту Кармен п'ятдесят гривень за кілограм. Великий вибір та різні ціни на кавуни тридцять гривень за кілограм органічний. Леді двадцять вісім за кілограм, вогник двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Цей кавун без назви п'ятнадцять гривень за один кілограм. Томат рожевий сімдесят гривень, коктейльний дев'яносто, томати жовті вісімдесят, на гілочці сімдесят гривень, слива жовта дев'яносто дев'ять за один кілограм. Червоний перець вісімдесят п'ять п'ятдесят, перець жовтий сімдесят п'ять п'ятдесят, елітний сімдесят гривень п'ятдесят копійок за один кілограм, білозірка сорок гривень двадцять копійок, морква молода майже сімнадцять гривень за кілограм, часник сто шістдесят чотири, цибуля Марс сорок сім гривень за один кілограм, капуста рання двадцять чотири, капуста савойська дев'яносто дев'ять, червона двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять, цибуля ріпчаста тринадцять, картопля вісімнадцять, картопля біла мита тридцять гривень за кілограм. Мигдаль смажений двісті п'ятдесят грамовий сто двадцять дев'ять. Родзинки корисна колекція сімдесят п'ять.
Кунжут чорний, ціна сорок п'ять дев'яносто дев'ять, сто двадцять п'ять грамів. Насіння льону двадцять дві гривні сто двадцять грамів. Сочевиця триста п'ятдесят грамова п'ятдесят вісім. Насіння чіа дев'яносто дев'ять. Квасоля чорна тридцять дві гривні дев'яносто дев'ять копійок триста грамів. Кольорова сорок чотири. Нут сушений сорок гривень. Квасоля біла тридцять дві гривні. Томати в'ялені сто п'ятдесят дев'ять за сто грамів. Насіння соняшника сушене тридцять вісім триста грамів. Кунжут ціна сімдесят п'ять гривень. Мак блакитний сімдесят шість двісті п'ятдесят грамів. Чай чорний фруктовий двадцять пакетиків сорок п'ять гривень. Чай зелений шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Чай чорний фруктовий п'ятдесят гривень. Є різні смаки. Мелена кава сто дев'ятнадцять. Львівська королівська. Галантна шоколадна та файна кремова. Кава Європа сто дев'ятнадцять гривень двісті п'ятдесят грамів. Кава мелена смажена сто п'ятдесят дев'ять. Якобс Експресо двісті двадцять чотири за чотириста п'ятдесят грамів. Кава розчинна Маккофе шістдесят п'ять шістдесят грамів. Гранола з полуницею та тропічними фруктами п'ятдесят вісім гривень. Пластівці Nestle Fitness сімдесят п'ять гривень. Дякую вам за перегляд.